Чому дитина не може чекати реформи роками? Тому що дитина розвивається в чіткий віковий період, і зволікання з реформами несе довготривалі наслідки, які потім відобразяться на її соціалізації, комунікації і взаємодії з іншими дітьми, також навчальному процесу. Я, як голова громадської організації, вболіваю якнайшвидшу імплементацію законів в практичну площину. Інклюзія у нас не закінчується тільки шкільним процесом і класом. Інклюзія – це і перерва, і майданчик шкільний, саме взаємодія дитини на майданчику і на перервах, соціалізація, комунікація з іншими дітьми. І мені не все рівно. Тому в нашій організації створені програми, які навчають фахівців, як працювати з дітьми з особливими освітніми потребами, програми для батьків, підтримка батьків і фахівців. Також у нас супервізії фахівців, які хочуть, які вболівають за імплементацію законів в практичну площину в нашій державі, яким не байдуже щодо дітей з особливими освітніми потребами. Вони хочуть більше знати, розвиватись. У дитини, яка вчасно отримує якісні послуги, збільшуються шанси на краще навчання, на адаптацію в школі, на покращення комунікації з однолітками і також соціалізація. Це збільшує шанси в майбутньому набути професії і створити родину.